Добрий день глядачам нашого каналу. Сьогодні хочемо поговорити про те, чим обігрітися в квартирі, коли у вас відключили центральне опалення або з ним постійно перебої через відсутність світла. Отже, на нашу думку, є три дієвих способи обігрітися і не за всі гроші цього світу. Сьогодні поговоримо про три типи обігрівачів, які, на нашу думку, є самими дієвими. Це газові обігрівачі на маленьких двохсотдвадцятиграмових цангових балонах, це керосинові обігрівачі та настільний біокамін. Ось тут в мене на столі ви можете побачити настільний біокамін та газовий обігрівач на двохсотдвадцятиграмових балонах під цангу. Керосиновий обігрівач мав би бути ось тут посередині, але вживу його не побачите сьогодні, а ми прикладемо лише фото і відео його роботи. Чому так? Тому що ми не радимо використовувати керосинові обігрівачі в квартирах. Причина банальна. Сморід від керосину буде просто нестерпним. Так, багато обзорників каже, що не було запаху керосину, треба розпалити обігрівач на вулиці, почекати до півгодини і тоді вже заносити в квартиру. Але як власник керосинового обігрівача Водограй К С П двісті двадцять дев'ять можу вам заявити, що це все маячня. Сморід від переливання керосину та заправки обігрівача, сморід на ваших руках, сморід у повітрі при згоранні керосину нікуди не діваються. Навіть коли обігрівач розігрітий на вулиці і вже гріє в квартирі і ніби не чадить, насправді по мірі вигорання керосину буде змінюватися його рівень в баку і треба буде постійно регулювати висоту гноту фітіля, бо інакше почне коптити. Тому для квартири такий обігрівач непридатний взагалі. А ось для дачі, гаражу це саме те, де є постійно свіже повітря і де і так є свій букет запахів. Але й в цьому випадку він буде менше смердіти, якщо ви будете використовувати саме авіаційний керосин Т С один, який сьогодні майже неможливо придбати в роздріб. Те, що продається в будівельних магазинах, це звичайний неочищений керосин, скоріше навіть розчинний. Тому на цьому про керосинові обігрівачі у нас все. Отже, тепер перейдемо до газового обігрівача. Для прикладу, у нас той, що працює на цангових балонах. Чому радимо саме такий? Тому що цангові балони ви можете придбати заздалегідь або в будь-який час придбати в магазині. Насправді, зараз вже немає ажіотажу і в продажу вони є завжди. А ось якщо ви придбаєте насадку, вона подібна до цієї, На п'ятдесятилітрові балони, які перезаправляються на заправках, правда не на усіх, то, як показав досвід відключень світла, іноді ви його просто банально не зможете заправити через те, що газові заправки не працюватимуть. Ну і великі балони насправді в руках тих, хто раніше ним не користувався, навіть небезпечні. Адже заправляють їх на заправках як хочуть, де важать на кілограми, де на літри. Потім люди заносять з холоду балони в тепло, а потім чомусь буває, що вони вибухають. Ну, насправді тут вирішує кожен сам, ми даємо лише пораду. Для цангових балонів насправді є всього пару типів обігрівачів. Бо зазвичай потрібно ще купувати перехідники з різьбового на цанговий роз'єм. Але оцей, що ми приготували для вас, призначений одразу для цангових двохсот двадцятиграмових балонів. Відрізняється тим, що має регулювання і по висоті, і має гарну стійкість. Отже, теплова потужність подібного обігрівача один кіловат, вага біля трьохсот грамів. Витрати газу сімдесят-сімдесят п'ять грамів на годину і залежить від того, як ви відрегулюєте горілку. До речі, тут ось є регулятор. Зараз ми все-все побачимо. Під'єднуємо балон, під'єднується він дуже легко. Зараз запалимо його, тут є у нас п'єзоподжиг. Відкриваємо газ і запалюємо. Треба почекати, поки розжариться сітка. Це займе від десяти до двадцяти секунд, в залежності від навколишньої температури. Ось він вже розігрівся. Тоді можна зменшити витрату газу, дивитися на колір і регулювати. Гріє він доволі потужно і кімнату вісім-десять квадратів здатний запросто обігріти. Сморід від газу є в момент під'єднання балону і перші секунди запуску. Далі його немає. Але, звичайно, він випалює кисень в кімнаті і створює вуглекислий газ. Тому періодично треба провітрювати приміщення. Одного балону вам вистачить приблизно на три години. Вартість самих дешевих балонів зараз десь біля вісімдесяти-дев'яноста гривень. І продаються вони майже всюди. Вимикаємо, закриваємо просто подачу газу. Все, він вимкнувся.
Поставляється біокамін в такій ось упаковці. Картонна коробка, є мішечок для його зберігання, але скоріше переноски, але це більше для туристів. Ось так це виглядає. Інструкція, звичайно, на китайській мові. В складеному вигляді досить, досить компактно. Заложили в сумку, затягнули. Далі розглянемо настільний біокамін. Ця модель називається Black Latte, але насправді різновидів подібних камінів є досить багато. Основа тут зі шведської сталі, пофарбована вона порошковою фарбою, буває ще білого кольору, сріблястого. По боках у нас стоїть чотирьохміліметрове загартоване скло жаростійке. Сам пальник у нас об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літрів. Наповнювач в ньому з керамічної вати. Подібні каміни зараз везуть з Польщі і коштують вони на промі або Еліксі від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень. Працюють вони на спеціальному паливі для біокамінів. Це, по суті, етиловий спирт з сумішю інших спиртів, виготовлених з харчової сировини. Ось я купував п'ятилітрову каністру палива для біокамінів на тому самому промі. Адже просто купити в будівельних магазинах його майже неможливо, або воно там дуже дороге. В інтернеті п'ятилітрова така каністра коштує від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Вибирати краще паливо без сторонніх ароматизаторів, адже вам може дуже не сподобатися їхній запах. Для того, щоб налити в пальник каміна паливо, рекомендуємо перелити його в маленьку пляшку, так зручніше наливати. Беремо пляшку і акуратно наливаємо. Наливаємо приблизно стільки, скільки ви е, хочете, щоб він попрацював. Адже злити потім те, що не згоріло, у вас ніяк не вийде. Всередині лежить керамічний наповнювач, який поглинає в себе паливо. І так, чекаємо пару хвилин, поки наповнювач просочиться спиртом, і підпалюємо. Бажано, звичайно, це робити довгими сірниками чи запальничками для газових плит, але можна і так. Далі чекаємо, поки він розгориться, і регулюємо шторкою величину полум'я. В комплект йде ось така планка спеціальна, якою можемо регулювати полум'я, відкриваючи чи закриваючи шторку.
Витрата біопалива складає приблизно один літр на три години. Знову ж таки, все залежить від інтенсивності вогню, яку можете регулювати самі. Подібний камін зможе допомогти вам обігріти невелику кімнату в квартирі. Звичайно, не треба думати, що він вам зробить прямо жару, як справжній камін, але повітря він добре нагріє. Плюс його, звичайно, в тому, що запаху при згорянні немає взагалі ніякого. Хоча всі ми розуміємо, що кисень він все одно потроху випалює. Звичайно, не так, як газовий обігрівач, але все ж таки. Тому провітрювати кімнату все одно буде треба. Плюс подібного каміну, звичайно, і в тому, що після всіх негараздів з опаленням ви зможете використовувати його як предмет інтер'єру, який по вечорам може прикрасити вашу вечерю. Ось так ми пройшлися по трьох основних способах обігріву саме в квартирах. Це газові обігрівачі, біокаміни і керосинові обігрівачі. Поговоримо тепер ще і про інші способи обігріву, про які пишуть в інтернеті, показують у відео. Наприклад, є ось такі насадки, стакани так звані, на газові пальники або на плити. Звичайно, воно теж працює, але обігріти нормальну кімнату у вас навряд чи вийде. Мало того, ця штука ніяк не кріпиться до пальників чи плит, її банально можна перевернути і наробити біди. Є, звичайно, ще окопні свічки, обігрівачі з горщиків, з-під квітів, масляні свічки, але це все годиться максимум для обігріву рук або наметів туристів узимку. Ну і, можливо, підігрів невеликої кількості їжі. Повноцінно обігріти кімнату у вас не вийде. Мало того, дивує, як пропонують робити обігрівачі саме з глиняних горщиків. Ви бачили, скільки вони взагалі коштують? Де ще спробуйте їх знайти? Зараз навколо один китайський пластик в квіткових магазинах. Є ще звичайні портативні буржуйки на звичайних дровах. Дійсно, там, де все навколо розбомбили, це варіант хоч якось вижити. Але на тій частині України, де поки що мирне життя, навряд чи ваші сусіди будуть задоволені таким сусідством. Да і як би ви не намагалися, все одно диму в квартирі буде повно. Ще добре, якщо ви живете на верхньому поверсі і виведете димохід на покрівлю. Отже, будемо завершувати наш огляд. Сподіваємось, ви отримали трошки цінної інформації для себе. Дякуємо за увагу і всім пока!